Які знаєш ти і Бог, твої галасливі морі, данина твоїм слідам, твій маятник вічного ходу, відлуння й тяглість роду. Це моя перша поетична збірка, яку сьогодні презентую для громадськості Тернополя. Я працювала над цією збіркою впродовж багатьох років, але тільки зараз зважилася вибрати тексти і укласти їх в окрему книжку. І рада, що це вдалося завдяки, можливо, і подіям, які відбуваються, людям, які сприяли, допомагали і надихали. Ну, от, власне, сьогодні і маємо цей результат.
Та метою творчої особистості, харизматичної дуже червона а згодом біла, плаче, окуляри.
Їдеш, то це дуже червона а згодом біла, хтось плаче, хтось окуляри.
Найсильніший акцент, що це
Ми зустрічаємося
Бажання, яке відсутнє кохання, є струни панування.
Розпалювалася Та ручка з рівним ротом, яска зоряна синька.
Та ручка і зоряна синька.
Її очах широкі очі.
Я думаю, що кожен зможе знайти собі для себе роздуми на тему, що є любов, для чого вона є, як ми пізнаємо радість у родині, сім'ї, в партнерстві, в дружбі, в спілкуванні з чужими людьми. Ну от, власне, про це і книжка.
Багатозначність слова, зла, добра, яких ідей
Тернополя твої добавляє. Там буває власними сльозами.